До зали Пенітенціарної академії України вносять синьо-жовтий стяг. Сьогодні для викладачів, курсантів та студентів навчального закладу важливий день. 193 випускники-магістри отримують свої дипломи. 6 із них з відзнакою. Чекає вручення документу і Антон Сікун. Уперше він переступив поріг Альма-Матер 12 років тому.
Зараз я закінчив спеціальність психологія, але дана академія є для мене рідною, тому що в мене був шанс пройти шлях курсанта. Я перший випуск магістра права цієї академії, також здобував третій середній рівень вищої освіти, тобто була ступень доктора філософії, і зараз вже здобув магістра психології.
Нині чоловік працює у цьому ж навчальному закладі викладачем правових наук. Розповідає, передає знання курсантам та студентам пліч-опліч з кваліфікованим викладацько-професорським складом. Освіта магістра психології для нього – це можливість допомагати людям впоратися зі стресом, спираючись на високий рівень знань та здібностей.
Остаточним моїм рішенням це, звичайно, стали події після 24 лютого 2022 року, тому що зараз ми всі підвержені якимось психологічним стражданням, проблемам. І таким чином я хотів отримати знання і навички, які б допомогли, певно, мені справлятися з стресом, з даною ситуацією і допомагати моїм рідним та близьким.
Яскраві очі, усмішка та диплом у руках, а в ньому результати півторарічної наполегливої праці. Для випускниці Світлани Савченко навчання в академії стало певною ностальгією, адже це вже не перша здобута дівчиною освіта.
Першу освіту основ здобувають для батьків, а другу для себе. Це було для мене. Я отримувала від цього тільки задоволення. Я працюю в уповноваженому органі з питань пробації, і важливо під час роботи розуміти людину, чому в неї такі почуття, чому вона в конфлікті з законом. І ця освіта дає мені змогу краще зрозуміти людину, людську природу.
Для Пенітенціарної академії України це перший випуск фахівців другого магістерського рівня вищої освіти під оновленою назвою. Виконувачка обов'язків ректора Юлія Петровська подякувала кожному за кропітку працю на шляху до своїх цілей у такий складний час. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять тих, хто поклав життя у боротьбі з нещадним ворогом. Серед загиблих і випускники закладу.
Навчання та несення служби в умовах тривог, в укриттях – це дійсно складне випробування. У кожного з нас свої завдання, свої функції.
Важливо усвідомити, що від кожного з нас залежить сьогодні загальний успіх всієї справи, наближення перемоги. Разом ми сила.
Україні потрібні фахівці у пенітенціарній системі, запевнив заступник міністра юстиції Олександр Банчук. Він привітав студентів та курсантів із завершенням навчання, а також висловив слова вдячності їхнім рідним та друзям, адже вони також доклали зусиль у становленні майбутніх професіоналів.
Ви виходите сьогодні фахівцями, колегами, юристами, співробітниками ДКВС, але що ви і ми на це працюємо, вся державна влада, громадянське суспільство на те, що згодом ми станемо частиною Європейського Союзу. І те, що ми робимо у сфері юстиції, у сфері пенітенціарної системи, це невелика, але частка нашого внеску у нашу європейську інтеграцію. Це наш вибір, і ми повинні, і тобто кожен день на цьому шляху і вашої роботи ви повинні розуміти, яка наша ціль.
Зазначимо, загалом це шостий випуск магістрів в академії. Кожен з них у майбутньому може обіймати ключові посади Державної кримінально-виконавчої служби України.